Найбільш обговорювана новина в бухгалтерській спільноті – чергові зміни в порядку обчислення середньої зарплати. Причина дискусій традиційна. Бухгалтери намагаються зрозуміти, що мали на увазі та якою логікою керувалися автори цих змін. Експерти Головбуха проаналізували постанову Кабміну та змоделювали 5 ситуацій з розрахунком середньої для компенсації невикористаної відпустки за новими правилами. Однак деякі питання потребують додаткового роз'яснення. Мінекономіки вже опублікувало свою позицію, тож готуємо нову статтю з уточненнями. Друга невтішна звістка – Кабмін збирається із 1 жовтня повністю відновити всі види документальних позапланових і планових перевірок. Заявлені строки надто близько, тож перший огляд ми зробили за порівняльною таблицею, яку опублікував пан Данило Гетманцев. Вважаємо, що через вимоги Міжнародного валютного фонду цей документ все-таки ухвалять, хоча, можливо, і з певною затримкою. А тим часом поточна робота нікуди не ділася, і життя триває, попри війну. Тож у номері для вас готова ціла добірка статей. Алгоритм заповнення звіту про контрольовані операції. Інструкція у трьох частинах про імпорт, продаж і безоплатну передачу дронів. 7 ситуацій в інтернет-торгівлі, для яких потрібен РРО. Приклади розрахунку оплати праці з роз'їзним і вахтовим характером. Нагадування про строки реєстрації акцизних накладних і звітності про залишки пального, які відновлюються із жовтня, та інші. Тож запрошую читати свіжий номер Головбуха, а редакція поки стежитиме за ситуацією, щоб сповістити про важливі роз'яснення та зміни. І нехай вони будуть позитивні.